І він теж, значить, короче, там нецензурну лексику, якісь там коментарі, все. Тут Маріна пише: "Діма, ти не туди пишеш". А він пише: "Мою".
Там наліво горять перші лампадочки. От біля неї чекайте на мене. Прошу. Наліво. Нахиляйтеся і запалюйте. За 13 років таке місто не може вирости. Чому важко з документами? Навіть далеко йти не треба, Друга світова війна. Представте, за один рік було знищено три архіви. Історичні з документами 18-19 століття спалила Червона армія, яка відступала з Умані. Це 6-12 армія. Знищила.
Монах пише літопис чи якусь хроніку. А це приміщення похоже на лабораторію алхіміка. Монах робить ліки, а може, отруту. Коротше, хімічить.
Ставили драбину, солдат з відрами сюди в резинових чоботах спускався, набирав і подавав в столову. Понятно? Але цього тут робити ні в якому разі не можна було. До речі, всі дітки писали в той час на дощечках, мілками, щоб ви знали, ніхто перами не писав, тому що бумага — це було дефіцит. В той час бумаги тут не було часто, ніхто б їм не давав портити її, розумієте? Тому вони спочатку вчилися мілками писати. І ви бачите портрети відомих випускників у нас на стінах, які вчили в стінах нашого монастиря. Ми звертаємо завжди увагу. І священик їх 100 років чи скільки більше 200 читав, бачите? І вони всі заляпані воском, бачите? От вони зачитані аж до дирок. Бачите?
О, а тут тим часом дощ іде. Отак от будять. Загальне фото перед початком екскурсії. Маршрут від готелю "Софіївка" до Нової Софіївки. На цьому шляху ми визначали ті рослини, які нам траплялися.
В японському садочку альтанка. Далі там бачимо рододендрони. Далі в просвіті ми бачимо сакуру. Далі бачимо ніваки з сосни. Символ інь і янь. Далі йдуть сосни гірські. Оце по центру тепер сцядопітіс. Тут ліхтарик і в кінці клен пальмолистий. Ніваки. Сад каменів. Дракони. Українська садиба.
Є. І туалет є там, ну.
Кузня. Наш маршрут дендропарком Софіївка. Женевське озеро.
Пегас. Точніше, Персей з головою медузи, Горгони. Посейдон, ну або Нептун. А тут озеро і був водоспад Тризуб Посейдона, але сьогодні він не працює. Водоспад не діє. Підходимо до павільйона Флори. Ще одне загальне фото у павільйона Флори на тлі фонтана Змія.
22 метри, верхнє озеро в 9 разів більше. До мінімуму зведеної сили тертя працює ось таким чином. На законі сполучених посудин, розміщених на різних рівнях.
Профіль Станіслава Щенсного Потоцького. Великий водоспад.
Ми в першому об'єкті, це перший об'єкт, який з'явився на території парку, з нього все починалося. Ми в дивовижному гроті, грот називається «Дзеркало Діани». Не було жодного парку, де б не була причетна Діана. Діана – богиня цнотливості.
Прохід, водоспад. І він йде туди, на головний водоспад. Водоспад Три сльози, усічена колона, це пам'ять про трьох померлих дітей Потоцьких. А ми подивимося ще на всихання ясена звичайного від холарового некрозу. Бачимо, що ослаблене дерево ще було уражене амелою, і холаровий некроз такий це дерево добиває, верхівка вже засохла. Критський лабіринт. Відтворене родинне дерево Потоцьких та поля. Да. Фазанник.
Так, зараз дивіться. Тихо! Но його побудували за перших 3-4 роки. Закінчили або 99 або 1800 рік. Тунелю вже більше як 220 років. Зараз да, ще не доплили. Ну, я вам даже скажем так, більша його частина, процентів на 60, на 70. Тут дуже мало що ремонтувалося. А от ну і зараз дивіться, я вже доплив зліва справа металеві кольця, далі ще пара, в такі кольця вставлялись по кілам.
Двоповерховий котеджик з балкончиками. Софія з верхнього другого поверху бачила і нижнє озеро, і верхнє островом кохання. Весь парк екології, дерева.
І заснований він був у 1844 року в місті Одесі. Із часів започаткування парку вони були створені. Зараз вони в нашій власності, ми за ними доглядаємо. Представлені рослини, вони не є представлені із початку створення даних оранжерей, але багато років їм, більше 100 років деяким.
Мушмула японська, яка не меспілюс, а еріоботрія. Спільне фото в університеті садівництва.
Університет нам виповнюється цього року 170 років. Уманське училище в старому приміщенні бібліотеки заховали книжки, які збереглися до прилягав до Софійського саду, ви його бачили. Донедавна це був наша навчальна база, але так сталося, що ми окремі від Софійського саду. Німецька у нас німецька мова, тому більшість книжок, які у нас наводяться, це німецька, французька мова, за які ми вчились ці періоди. Маєтесь чи будете сидіти? 25 років очолював наш навчальний заклад Дмитро Семенович Леванда. Триває вічність на долоні, сказав, я книжкові оглядаю, пил книжковий сивина на скронях, пил книжковий, то вони з мигдалем.
Я в бібліотеці бачу вдома імена великих і незнаних. То і друзі, і мої знайомі, читачі їх учень, який не закінчив навчальний заклад, був відрахований, написав, що він відрахований з навчального закладу, і ми кажемо, ми багато імен не знаємо наших учнів. Але Степан Лазаренко, ми знаємо його прізвище, ім'я, людина, яка навчалась у нас.
Залишайте своє прізвище, залишайте своє місце в історії університету. Ну і, звичайно, у нас є штемпель, де зразки знаходяться у нас, а ті у Варшаві є, бо з колегами-кураторами спілкуюся і, власне, надали мені. От, але, звичайно, поповнюємо їх надбанням до аграрного закладу.
Ацер татарикум.
Що там ховала в себе?
Цікаво, як вони його скомпонували.